Volkswagen Tayron 2025 року випуску. Всім привіт! З вами на зв'язку Car Hub Group. Сьогодні ми завітали до наших колег Volkswagen КарпатиАвтоцентр міста Чернівці і завітали не просто так. Хлопці завезли новий бестселер Volkswagen Tayron. Зараз ми вам про нього все розкажемо і покажемо. Але перед цим хотів би вам порекомендувати даний автосалон, так як тут менеджери працюють дуже гарно в плані конфігуратору. Завжди по наліччю є шикарні Touareg, шикарні Tiguan і взагалі весь модельний ряд Volkswagen на будь-який вибір. Отже, наш лічний рекомендаціон. А тепер, друзі, переносимося на іншу локацію і розпочинаємо наш тест-драйв. Отже, друзі, ми переміщаємося на більш зручну локацію для детального огляду даного Тайрона. Будемо поближче з ним знайомитись. Це у нас автомобільчик, ще раз повторюся, Volkswagen Tayron 2025 року випуску, R-Line, повний привід, 2.0 TDI, 193 кінських сили. Автомобільчик абсолютно новий в модельному ряді Volkswagen, ну і досить цікавий. По даному автомобілю у нас дуже гарно зібрана конфігурація, тобто це колір, це зовнішній обвіс R-Line, внутрішній R-Line, сама максимальна мультимедіа Discover Pro, аудіосистема Harman Kardon, усі можливі асистенти, атермальні скла, оптика IQ Light, дуже гарні 19 колесні диски, до речі, на дуже гарній резині по заводу Hankook Evo, дуже шикарна резина. Автомобільчик дуже гарно виглядає, він на заказному кольорі. Тож я ще раз хочу вам підкреслити, що менеджери КарпатиАвтоцентр міста Чернівці дуже гарно збирають автомобілі. Тобто тут ви отримуєте в даному автомобілі, який також є на продажу і також є на Car Hub Group. Якщо когось зацікавить, звертайтесь, проконсультуємо.
Тут у нас і індивідуальний колір, і індивідуальні колеса, і індивідуально замовлена шкіра в салон, масажі сидінь, вентиляція сидінь, максимальна мультимедіа. Ну, тобто ви отримуєте максимально все. Надійність даного авто, ну, що тут сказати, тут все відпрацьовано роками. Двохлітровий турбодізель, максимально надійний, тягучий, економний. Більше немає що сказати. З приводу коробки передач, тут у нас семиступенева DSG, також максимально економна, плавна, дуже бистра, немає що додати. По салончику. По салончику у нас місця досить багато, автомобільчик досить об'ємний. До речі, у даного автомобіля також опціоналом замовлено третій ряд сидінь. Ще хотів би вам додати, по комплектації у даного автомобіля присутня проекція, безключовий доступ, задня ляда з електроприводом. Отже, друзі, що я хотів підітожити і сказати. Даний автомобіль в продажу. Ви його можете придбати як через менеджера Car Hub Group, так і по силочці в описі ви можете його придбати Volkswagen КарпатиАвтоцентр міста Чернівці. Поки він доступний, кількість їх максимально обмежена, а автомобіль в даній комплектації поки що єдиний. Так що поспішіть. Ну що, братва, потрошки будемо рухатись. Ну і по ходу діла буду розповідати вам про свої емоції, відчуття, тактильні відчуття. До речі, одразу хочу сказати, що потрапляючи в інтер'єр даного автомобіля, відчуваєш і бачиш все, що зроблено дуже гарно, дуже якісно і, чесно кажучи, по-дорослому. Поєднання матеріалів дуже гарне, тобто тут ви можете зустріти і рояльний лак, і алькантару, і дуже гарної якості дійсно натуральну шкіру. Дуже мені подобається чорна стеля, аудіосистема Harman Kardon. До речі, дуже гарне рульове кермо. Ну і зараз в процесі ми вже будемо з вами говорити, як завжди, про підвіску. Будемо з вами говорити про розхід палива у даного автомобіля. Ми сьогодні наїздили на ньому добряче, у нас дуже така спека, і машинка дуже довго стояла, і по місту в пробках їхала. Ну і наразі у нас показує розхід 9,9 літрів. Ну, я думаю, що при нормальних умовах, якщо б машинка стільки не стояла з працюючою клімою, то реально можна по місту вийти десь порядка 8 літрів. А це дуже гарно для такого об'єму автомобіля, бо автомобіль дійсно не маленький. Конкурент його прямий, напевно, це у нас Skoda Kodiaq.
Їздив на Skoda Kodiaq. Нічого не можу сказати, також гарний автомобіль, але Volkswagen все ж таки виглядає так посерйозніше, посолідніше, скажімо так. Шумоізоляція у автомобіля також непогана. Ми зараз рухаємося по такій серпантинній дорозі. Дуже гарно машинка входить в повороти, тобто мінімальний рівень кренів якихось, скажімо так. Шумоізоляція також на рівні, тобто шум, до прикладу, здебільшого я звертаю увагу на шум з колесних арок. Він тут достойно захищений, скажімо так, до потрапляння в салон. Ну і зараз ми будемо рухатись в сторону такої дорожки з латками, з усіма ділами. Там вже більш детально розкажемо про своє ощущення. До речі, немаловажний фактор. Я вже вам сказав, що передні вікна та лобове скло атермальне, але я забув додати такий фактор дуже серйозний, вони ще й двойні. Тобто, чого я вам говорю за шумоізоляцію, що вона мені до вподоби, тому що двойне скло, воно грає немаловажну роль в шумоізоляції. Зараз ми виїхали на такий участок дороги максимально поганий. Якщо можна, Саньочок, підзніми, по якому участку ми просто їдемо. У нас латка на латку і горб на горбі. І ямка на ямці. Ну, коротше, все докупи. Ну і хочу вам сказати, що дуже гарно підвіска справляється, взагалі не пробиває. Максимально плавно приймає вона на себе всі ці нерівності, вибоїни. Volkswagen, видно зразу, що приділив багато часу налаштуванню підвіски, за що ми їм вдячні. Піклуються про свого клієнта. До речі, хотів би підкреслити, був максимально здивований мультимедійною системою. До речі, вона тут теж непроста, це Discover Pro, це опційна система. Подивіться, яка діагональ у монітора і взагалі якістю я був максимально здивований, вона просто на максимальному рівні. Також тут присутній Apple CarPlay, Android Auto. Як ви можете бачити, блок клімат-контролю налічує вентиляцію, підігріви. Подивіться, яка кількість асистентів присутня у даного автомобіля. Volkswagen дбає про вашу, нашу безпеку. Також на даному автомобілі присутній кокпіт-дисплей. Якість його теж вражає. Вона на рівні Volkswagen Touareg. До речі, також дуже цікавий момент є з приводу дизайну авто.
Дверні карти оснащені ось такою накладочкою. І бачите, такі дуже гарні візерунки. Так ось ці візерунки виповнюють свою роль в якості амбієнт підсвітки, як на дверних картах, так і на торпедо. Дуже гарно. І, до речі, це також опція додаткова, яка була замовлена. До речі, також є декілька таких цікавих опцій і дуже корисних на сьогоднішній день. Це дві бездротові швидкісних зарядки. Також ось така у нас гарна кнопочка під склом з екранчиком. Тут ми можемо регулювати як і гучність, або якщо ми на неї натискаємо, ми можемо змінювати режими нашої їзди. Комфорт, спорт, індивідуал, оффроуд, сніг. Гарно зроблено. Така дизайнерська штучка. Також хочу з вами поговорити з приводу ергономіки сидінь. Ще раз хочу підкреслити, що у нас тут додатково замовлений пакет по шкірі. Шкіра у нас натуральна, з перфорацією, з вентиляцією. Також підтримка пояснична, підтримка бокова, максимальні настройки, а також, що немаловажно, масаж. Масаж також працює на рівні, він нормально таки вдосконалений. Робоча тема, дуже зручно. Дані автомобілі Volkswagen Tayron починаються в продажу на сьогоднішній день, відштовхуючись від курсу 2 мільйона 90 тисяч гривень, а даний автомобіль в індивідуальній комплектації Volkswagen КарпатиАвтоцентр міста Чернівці продає за 2 мільйона 420 тисяч гривень. Також хотів би вам підкреслити з приводу заднього ряду сидінь. Він тут у нас досить вмісткий такий. Там у нас також є управління клімат-контролю, додатково у нас є шторки на дверцятах для комфорту та для захисту від сонця. А також дуже важливо особисто, як для мене на сьогоднішній день, коли я відкрив багажник, це мене максимально здивувало, того що він тут максимально місткий. Незважаючи на те, що досить багато місця і для передніх пасажирів, як по ширині, так і для задніх пасажирів, для ніг максимально достатньо місця. Отже, братва, наскільки була можливість, настільки постарався передати вам своє відчуття, показати автомобільчик. Саньочок постарався вам зняти гарні кадри. Ще раз подякуємо КарпатиАвтоцентр за те, що надали нам автомобіль на тест-драйв. Якщо когось зацікавило, звертайтесь по ссылці в описанні. Car Hub Group, переведемо вас на менеджера, який буде з вами співпрацювати по всіх ваших запитаннях стосовно Volkswagen. Пока, до встречи. Підписуйтесь, того що наступний ролик тачка буде просто взрыв. Обіцяю. Па-па.